У найбільш напружені моменти, очікуючи можливих нападів сепаратистів Донецької та Луганської областей, мешканці Дніпропетровщини добровільно виходили чергувати на блокпости, аби захистити місто та регіон від можливої агресії та провокацій. При цьому волонтери спочатку взагалі не мали ані спеціального обладнання, ані будь-якої зброї, втім це їх не зупиняло. І таких сміливців у Дніпропетровську близько п'ятисот. Всі вони заслужено отримали відзнаки за свою мужність від Дніпропетровської облдержадміністрації.
Блокпосты работают, что у них есть необходимость, что информация все-таки не всегда у нас хорошо проходит, но тем не менее, и мало того, за это время люди, которые находились на блокпостах, они сдружились, появились настоящие боевые слаженные подразделения, поэтому я считаю, свою функцию они все-таки выполнили. Человек, который раз почувствовал нужность своей стране, он это уже никогда не забудет, естественно, будет продолжать учиться. И на сегодняшний день мы проводим обучение, мы проводим слаживаемость групп, потому что военные действия, как, к сожалению, не закончились до сих пор.
Переважна кількість волонтерів, які йшли чергувати на блокпости на кордонах Дніпропетровська, були ті, хто за віком чи за станом здоров'я не змогли піти до лав армії. За час чергування волонтери затримали більше двадцяти злодіїв. Пліч-опліч з чоловіками несли варту та готували їжу на блокпостах і жінки.
Мені дуже важливо те, що я е, знайшла тих людей, тих людей, які люблять свою країну, які щось роблять, які починають з себе, які змінюють внутрішньо себе і роблять такі дії, е, які е, створюють сьогодні і мир, і злагоду, і показують приклад іншим, що треба щось робити, не треба сидіти вдома і чекати, що хтось за вас щось зробить.
Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Філатов повідомив, наразі розглядається питання щодо зменшення кількості блокпостів або взагалі їх ліквідації на кордонах міста Дніпропетровськ.
Столь жесткая необходимость в содержании блокпостов на границе Днепропетровска, она отпала, поскольку уже как бы линия условно фронта сместилась далеко на восток. Но мы рассматриваем ситуацию, вернее, рассматриваем возможность какой-то, каким-то образом э, эти блокпосты либо оптимизировать, либо сократить, но все будет зависеть от ситуации и от оперативных данных.
Незабаром нагороди отримають і ті волонтери, які стояли на блокпостах у місті Кривий Ріг та Марганець.